Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам інтерв'ю Вівека Рамасвамі, який разом з Ілоном Маском очолюють Офіс простих рішень Дональда Трампа, офіс, який буде скорочувати витрати на державний апарат, скорочувати самих чиновників і скорочувати гроші, які розпорошуються чиновниками. Основну проблему вони бачать в тому, що люди, яких ніхто не обирав, яким ніхто не надавав повноважень, тобто чиновники виконавчої гілки влади, приймають рішення, які обмежують права простих громадян, бізнесу, а хоча не мають на те жодного права. Це дуже класне інтерв'ю. Нагадаю, що перший крок нашої ініціативи «7 кроків до перемоги» – це скорочення державного апарату на 80%. Це приблизно 700 мільярдів гривень. Скорочення, яке можна зробити прямо сьогодні, але, звісно, наш державний апарат не буде цього поки що робити. Ну, насолоджуйтеся.
How are you?
Thank you. Good to see you.
Very nice to meet you. Good luck.
It's good to see you. Thank you.
Too. All right, good.
We got the gang is all here.
All right, guys.
Запитання.
Thank you for being here. What a fascinating moment to talk to you.
Що президент Трамп сказав вам про свої пріоритети щодо скорочення федерального бюджету?
With the audience of CFOs, these are people whose jobs it is to balance budgets, and so to prioritize this kind of project.
Відповідь. Перше, що я скажу, це те, що я дуже вдячний президенту Трампу за надану можливість.
This has been attempted before. Conservatives and even some Democrats have talked about it for a long time.
Я вважаю, що для реалізації такого проекту потрібен особливий підхід, і саме такий президент, як Трамп, міг зробити це пріоритетом.
The federal government, mostly just of rhetoric without a lot of action to go with it. And if you do something the way it's always been done and it's failed before, again.
Це вже намагалися зробити раніше, і консерватори, і навіть деякі демократи протягом тривалого часу говорили про важливість скорочення масштабів федерального уряду, але здебільшого це були лише розмови, без реальних дій.
President Trump had the creativity and vision to set this up differently, to say that if you want a different result, you got to do this very differently. From the outside, we got two outsiders, Elon, myself, President Trump in many ways is himself an outsider to the president.
Якщо ви робите щось так само, як це робилося раніше і зазнало невдачі, то це знову зазнає невдачі.
And to be able to look at not just, I think it's understand about the project here, not just about cutting costs, but about restoring self-governance in America, where right now the people we elect to run the government, they're not the ones who actually run the government.
Президент Трамп продемонстрував креативність і бачення, зробивши цей процес іншим. Він сказав: якщо хочете іншого результату, потрібно діяти інакше. У нас двоє людей з зовнішнього світу – Ілон, я і президент Трамп, який також є в багатьох аспектах зовнішньою людиною в політиці.
It's unelected, and even in many cases unappointed federal bureaucrats that make most decisions that affect everyday Americans, both through the regulatory state and even through expenditures that go out the door from people who were not elected and not even appointed by those who were elected.
Ми дивимося не лише на скорочення витрат, а й на відновлення справжнього самоврядування в Америці.
So it's a massive problem to take on, but I do think that it is something that we're taking on in a very different way, and I hope that therefore Is there any one thing that President Trump has told you I want you to go cut back?
Сьогодні ті, кого ми обираємо для управління урядом, часто не є тими, хто реально ним керує. Рішення ухвалюють невиборні та навіть не призначені федеральні бюрократи, які значно впливають на життя звичайних американців через регуляції та витрати.
Yeah, he actually is looking at it the other way in terms of keeping a very open mind, top down, to say, let's start with a clean slate.
Це величезна проблема, але ми підходимо до неї по-новому.
Let's start fresh.
Тому я сподіваюся, що результат буде теж іншим.
Everything is in scope for what counts as government efficiency. It's Not one part of the federal government or the other.
Запитання. Чи сказав президент Трамп, що саме він хоче, щоб ви скоротили?
Looking at are we respecting the taxpayer dollar?
Відповідь.
In some ways, an analogy to those in this room, in the way that a CFO looks at their shareholder capital.
Я думаю, що він підходить до цього навпаки, залишаючи відкриті можливості. Він пропонує почати з чистого аркуша і подивитися на уряд загалом, чи використовуємо ми гроші платників податків ефективно.
In many ways, you are also steward of capital. Your shareholders of your companies, as the most publicly traded company, CFOs in the room.
Для прикладу, як фінансовий директор, CFO розглядає капітал своїх акціонерів.
Your duty is to the shareholder to ensure that that money is spent to maximize the size of you're their steward.
Люди, які витрачають гроші уряду, часто не розглядають себе як розпорядників капіталу платників податків.
I don't think the people who have historically spent government dollars view themselves in that same type of stewardship relationship with the taxpayer, who is likely effectively the shareholder.
Але якщо порівнювати це з корпоративним контекстом, то це було б порушенням обов'язків. У корпоративному світі за таке могли б звільнити або притягти до суду.
And I think the way the federal government spends the taxpayer money, and that was in the corporate context, that would be a fiduciary breach down.
Це саме те, що ми хочемо змінити, повернути відчуття обов'язку перед платниками податків. Ілон Маск публікував у соцмережах приклади дрібних витрат уряду, наприклад, дослідження шлюбних звичок білок.
Officers of that public company would at minimum be fired, and at worst be civilly or worse
Це смішно, але це дрібниці.
the dereliction of duty they owe to the people who entrusted them with that capital.
Ми лише 3 тижні працюємо, офіційний старт 20 січня. Моя мета – скоротити витрати на 2 трильйони доларів.
So I think that that's what this exercise does, to restore that sense of duty that the government officials, and in many cases elected officials, owe their stakeholder, which is the taxpayer.
Я поки не хочу вказувати конкретні пункти наперед. У корпоративному контексті іноді важливіше зібрати багато дрібних змін, щоб досягти великого результату, замість того, щоб одразу націлюватися на щось велике.
It's the equivalent of the relationship with the shareholder. And I think you probably, I know for sure, because the bar is so low. I'm gonna resist the idea of cherry picking points that will have much more to say when we get started on January 20th.
CFO – це цікава посада, тому що генеральний директор встановлює стратегічний мандат, який часто передбачає витрати капіталу для реалізації цієї стратегії.
But I will say people who run companies or who companies will be subject to this.
Але це також означає, що все, що не відповідає цій стратегії, потрапляє під скорочення.
Sometimes it's actually aggregates a bunch of small things that you can actually use to drive a big change, rather than taking at some point that might be strategic corporate companies to a company.
Наприклад, якщо розглянути Національний інститут здоров'я ТКУ НІХ, то кожен грант, який він видає, вимагає додаткових 70% витрат для фінансування накладних витрат університетів.
So the CFO is an interesting position. The CEO sets a strategic mandate, and that often requires expending capital in order to advance that strategy. But that means that everything else that doesn't align with that strategy chopped a lot.
У той же час приватні установи, які фінансують ті самі наукові цілі, беруть лише 10%.
So when you look at, for example, the NIH, the fact that for every grant the NIH makes, 70% true up on the university slush fund, when private institutions that donate to the same scientific causes only have a rate of It's a real problem.
З точки зору платників податків це серйозна проблема. Вона може здатися не дуже великою, але насправді йдеться про мільярди доларів. Це не дрібниця. Розглянемо інший приклад – надання іноземної допомоги Китаю. Ми фінансуємо Китай, використовуючи запозичені в нього ж кошти, і сплачуємо за це відсотки.
From a taxpayer perspective, it's not a huge dollar. Individually, the NIH grant has to be, you're talking about billions of dollars in aggregate.
Частина цих грошей повертається як допомога Китаю.
Maybe the federal budget is that cost to do it?
Це явний абсурд.
No.
Важливо звернути увагу на сукупність багатьох дрібних витрат, які часто залишаються поза увагою, але в підсумку формують значну суму.
Foreign aid to China, which I posted about yesterday, right? We give foreign aid to China, but we're actually using Chinese borrowed money to pay back the borrowed money with part of it.
Це дозволяє зробити реальний вплив навіть у порівнянні з великими витратами.
If it's a small amount, it goes back to actually aid.
Our number one adversary from a national security perspective, even as we're having this conversation.
Запитання. Ви говорили про це у статті для Wall Street Journal.
Talked about it, you had this Journal op-ed a couple weeks ago.
Мова йде не лише про скорочення витрат, а й про перебудову уряду, зокрема скорочення адміністративного апарату.
It's not just cost cutting, it is restructuring. It's regulatory reductions, administrative reductions, cost cutting.
Як це вплине на взаємодію уряду з приватним сектором?
So it raises
Відповідь.
I come back to the broad principle.
Це, безумовно, входить у сферу уваги, але я хочу повернутися до головного принципу.
To run the government are who runs the government.
Ті, кого ми обираємо для управління урядом, не є тими, хто реально ним керує.
We made this Leviathan of an administrative
У 1776 році була революція, щоб забезпечити відповідальність уряду перед народом.
who never elected or even politically appointed to their positions. And part of the problem is people who shouldn't have a job that they find things to do.
Сьогодні ми маємо величезну адміністративну систему з мільйонами держслужбовців, які не були обрані або навіть призначені політично.
It's not that they're costs, they're actually a major issue. It's that they take on responsibilities that go beyond what they've been doing.
Проблема не лише у витратах на персонал. Ці люди беруть на себе обов'язки, які виходять за межі того, чим має займатися федеральний уряд.
And the best evidence we have of that is that you look at the Supreme Court few years, telling state that much of what you're doing is illegal.
Суди, зокрема Верховний суд США, неодноразово вказували на незаконність багатьох дій адміністративного апарату, наприклад, рішення у справах Вест Вірджинія проти чи скасування доктрини Шеврон Деференс, чітко показують, що багато регуляцій були прийняті без відповідного схвалення Конгресу.
Cases in the last several years alone, including the Supreme Court, the overturning of Chevron deference and the look at the major questions doctrine EPA, many coal mining regulations were themselves unlawful because they never actually went through Congress.
Це підтверджує, що багато дій адміністративного апарату незаконні.
What we have right now is hard evidence. This is not a political opinion.
Запитання.
This is hard evidence by the Supreme Court that much, if not most, of what the federal regulatory state is doing is unhinged right now illegal and unconstitutional.
Як це впливає на основні програми, такі як Medicare, Medicaid і соціальне забезпечення? Відповідь. Є значні проблеми з витратами в цих програмах, наприклад, сотні мільярдів доларів можна заощадити, якщо просто забезпечити цілісність програм.
That needs to be fixed. Once you fix that, that's actually the root cause for a lot of the spending overruns and the carelessness with which the government's contracting with private parties who are charging far more than they would charge either non-government or private party.
Йдеться про перевірку, чи справді гроші отримують ті, кому вони були призначені. Політичні дискусії щодо скорочення соціальних програм часто відволікають увагу від реальної проблеми нецільового використання коштів.
Overruns and just raw waste, fraud, and abuse. The unauthorized dollars that are being spent, over $500 million a year, unauthorized expenses are still going out the door.
Наприклад, значна частина грошей йде зовсім не тим людям, які мають їх отримувати. Лише виправлення цих порушень дозволить значно зменшити витрати без скорочення допомоги для тих, хто її дійсно потребує.
Look at way more Medicare, Medicaid, Social Security. People love to have lazy armchair discussions about, oh, are you going to make cuts to entitlements or not?
Витрати, шахрайство, помилки та невдачі програмної цілісності.
When in fact, the very little secret is that many of those entitlement dollars aren't even going to people they were supposed to be going to in the first place.
Саме ці нижчі плоди треба вирішувати в першу чергу, перш ніж братися за складніші політичні питання.
There are hundreds of billions of dollars of savings just from basic program integrity measures to make sure that the person actually getting the money was indeed the person for whom it was intended or was supposed to be legally getting the money in the first place.
Це важлива частина того, чого ми намагаємося досягти. Бюрократія часто захищає себе саму, що створює додаткові перешкоди. Наприклад, цього тижня ми побачили, як 42 тисячі федеральних працівників досягли угоди про віддалену роботу до 2029 року.
My view is philosophical musing about whether or not we should be cutting entitlements or not, or whether or not the president can impound funds.
Як ви ставитесь до цієї левіафанової системи, коли одночасно діє адміністрація, яка фактично ускладнює вашу задачу?
It's a reflection of the fact that there's a lot of lower hanging fruit in terms of waste, fraud, abuse, error. We're doing very differently than the way that I talked about.
Навіть без цих додаткових труднощів це важкий проект, це не для слабкодухих.
I think we have some of the most talented people in the country, literally.
Минулими роками багато добре налаштованих реформаторів малого уряду намагалися зробити те саме і зазнали невдачі.
Capitalists across the country. Never a lot of government service staff
Скажу чесно, ззовні ставки на успіх цієї ініціативи можуть виглядати низькими.
I'm not that here, but it looks stunning territory, but become visible.
Але я оптиміст із кількох причин.
I would say that that is very encouraging.
Перша – це те, що ми підходимо до цього інакше, ніж раніше.
When I think about the project over the last 20 years, where do they go?
Ми маємо дуже талановитих людей, включно з найуспішнішими капіталістами країни, які готові допомогти.
Finance, they go to then Silicon Valley. Government public service has not been a place, especially of the younger generation, even successful capitalists to say, like, I'm going to
Друге – це унікальний історичний момент.
Президент Трамп отримав мандат на серйозні зміни, не просто поступові. Це поєднується з контрольованими республіканцями обома палатами Конгресу та консервативною більшістю 6 до 3 у Верховному суді. Якщо це не зробити зараз, це не зроблять ніколи.
You've got
Запитання. Ви згадали програмні невдачі, зокрема у сфері соціального забезпечення. Одним із найбільших вигодонабувачів цих невдач є фармацевтичні компанії. Як ви плануєте боротися з цим?
failures that you're going to Look, I think that
Відповідь. Регульовані галузі, зокрема фармацевтика, часто отримують найбільший зиск від провалів у регуляції. Якщо фармацевтична компанія інвестує в інновації, що змінюють життя людей, це заслуговує на винагороду. Але якщо вона використовує регуляторні лазівки, щоб отримати прибутки без інновацій, це інша справа. Проблема не у фармацевтичних компаніях як таких, а у правилах, які створюють ці стимули. Саме це ми хочемо змінити.
Enormous federal deciding
Запитання. Як ви збираєтеся вирішувати конфлікти інтересів Ілона Маска, враховуючи, що він є великим федеральним підрядником?
wasteful.
Відповідь. Це складне питання. Якщо він визначатиме, які контракти є корисними, а які марнотратними, треба буде забезпечити прозорість і відсутність упередженості. Ми працюємо над підходами, які зменшать ризики таких конфліктів. Я вважаю, що до всіх рекомендацій, які надає будь-хто, це стосується і мене, і будь-кого іншого в уряді, слід ставитися зі скепсисом. Найкраща порада для громадськості – завжди запитувати себе, які мотиви стоять за цією рекомендацією. Але цей підхід потрібно застосовувати всебічно, на 360 градусів. Що ми маємо сьогодні? Регулятори часто переходять до роботи у галузях, які вони раніше регулювали. Це ж очевидний конфлікт інтересів. Так само цей стандарт має поширюватися на Пентагон. Наприклад, у підрядників можуть бути генерали в раді директорів, і це питання теж потребує уваги. Однак важливо, щоб це не заміняло справжніх дебатів, по суті, а лише підтримувало їх. Ми боролися за американську революцію, щоб люди, яких ми обираємо для управління урядом, дійсно керували ним. Їхній єдиний обов'язок перед громадянами країни, а не перед будь-ким іншим. Гроші платників податків слід розглядати так само, як корпоративний фінансовий директор розглядає відповідальність перед акціонерами. На жаль, сьогодні уряд не працює за цими принципами. І це велика проблема. Ми створили ініціативу DOGE – Департамент ефективності і уряду, саме для того, щоб виправити це. Ми встановили чіткий термін завершення для DOGE – Останньою урядовою програмою, яку ми хочемо ліквідувати, є ДОЕГ, яка має завершити свою діяльність 4 липня 2026 року, до 250-го річчя Декларації незалежності США.
We see for government program. Reagan, who famously related program,
Ми вважаємо, що найкращий подарунок країні – це повернення уряду до масштабу, який би відповідав ідеалам наших засновників.
closest thing to on earth, We wanted to do things a little different. Clear expiry date program.
Набір іде неймовірно успішно.
We wanted to defeat itself July 17, July 4th,
Це стало для мене позитивною несподіванкою. Зазвичай, як керівник компанії, я віддавав перевагу активному пошуку талантів, а не очікуванню заявок.
2026, which is the 50th anniversary of independence.
Але тут ми спостерігаємо навалу справжніх професіоналів, які хочуть долучитися до ініціативи.
Birthday a government of a make our founding fathers proud.
Завдання – то правильно розподілити цей потік талантів.
And so
Intrigue. A report in CNN just today that before DOGE, he spent years, quote unquote, attacking possible ties to China, government funding for his companies.
Запитання. Як ви працюєте з Ілоном Маском, враховуючи, що в минулому були суперечки з ним? Відповідь.
Your response?
Ми дійсно мали різні точки зору на деякі питання і відкрито обговорювали їх, але це було до того, як почалася наша співпраця у рамках ДОЕГ.
views that views on those, actually met When we first met, early conversations, that was one of the things that we included.
Коли ми вперше зустрілися, однією з тем наших ранніх розмов було саме це питання.
But one of the things I've seen about him, and
Вже під час нашого першого обговорення на 10 просторах ми торкнулися багатьох важливих моментів.
he's really one of the people who I just admire having gotten to know
Що я можу сказати про нього, це те, що він одна з тих людей, яких я найбільше поважаю на планеті.
extraordinary against his personal
Він зробив неймовірні жертви, які йшли всупереч його фінансовим інтересам, на масштабі, який ми, мабуть, ніколи раніше не бачили у США.
scale we seen in the preserving the free speech policies on
Наприклад, його рішення підтримувати політику свободи слова на X, що, ймовірно, коштувало йому рекламних доходів через відтік деяких рекламодавців, або його публічна підтримка Дональда Трампа, чого багато інших керівників компаній на його місці не наважилися б зробити.
cost probably advertising dollars in the short term about public endorsement of Donald Trump, which is something many other CEOs who were unwilling to publicly do. He is somebody who is extraordinary for a cause that he
Ілон – це людина, яка готова ризикувати заради ідеї, яка є більшою за нього самого, заради відродження та порятунку країни.
this is the revival. So been pushed by somebody who in the short time that we've worked together, has that effect on people around him.
Він надихає людей навколо себе, і я це відчув за короткий час нашої співпраці. Він є настільки видатною особистістю, як і уявляється, якщо подивитися на його досягнення.
And I just having gotten to know him over the last year.
Need to know about Trump, about the incoming administration.
Запитання. Що потрібно знати про адміністрацію Трампа?
I think about the first term,
У першому терміні президент Трамп був, так би мовити, дисраптором.
he was a disruptor. For better or worse, came in, disrupted the narrative, changed the narrative, changed the way folks were talking about things and looking at certain policies.
Він змінив наратив, підхід до багатьох політик. Якщо перший термін можна назвати часом невідомих невідомих, то тепер він повертається як відомий невідомий.
And now the second time around, it almost feels like term one was
Що важливо знати? Відповідь. Трамп не є політиком, і це його перевага.
The reality is President Trump politician,
Він не прив'язаний до того, як щось робилося раніше, і готовий дивитися на речі по-новому.
requires somebody willing to say just because it's been done this way for the past, it doesn't mean the future, but he's coming in
Він також повертається з унікальним досвідом, який матиме значний вплив. Я думаю, цього разу можна очікувати меншої
that is
Should we expect volatility again?
хаотичності і більше рішучості, спрямованої на виконання
Well,
to the contrary, you actually conviction in doing what's right for the country, all the way to personnel selection, all the way to early policy prioritization.
завдань, що відповідають інтересам країни. Це рідкісний історичний момент. У Трампа є досвід, якого не було під час першого терміну, і це може зробити другий термін навіть успішнішим.
The discussion that you all had, or you were listening to on stage right before, which is A president who
Запитання. Як щодо конфліктів інтересів Ілона Маска у відносинах із Китаєм?
having been the president, then had 4 years sitting it out, the ability to reflect on the then come back for that second term.
Відповідь. Звісно, Китай має певні важелі впливу, враховуючи масштаб бізнесу Ілона в цій країні, але знаючи його, я бачу протилежне.
That's a rare thing in American history. This is a once-in-a-century opportunity that I believe we've been given, this great gift as a country to give a president who, I support President Trump, and I stand by it, to say that we have a growing economy, we have a decline in illegal immigrants in the country, we were not involved in major conflicts around the world, any major conflicts in the Middle East or Russia, Ukraine, and to say that there were 4 great years as president.
Він є однією з небагатьох осіб, яка готова сказати те, що думає, коли це складно, а не лише тоді, коли це легко. Більшість керівників у приватних розмовах можуть сказати одне, але не готові зробити це публічно. Ілон – виняток. Він висловлював свою думку, навіть якщо це було важко, і грав ключову роль у відродженні країни в її складний час.
But what I see is that this second term,
China.
Запитання.
I mean, here's somebody who has enormous amount of his business is dependent on the Chinese market in many ways.
Як ви оцінюєте свою співпрацю з Ілоном Маском і чого ви очікуєте від цього?
He's said a lot about freedom of speech in this country. Has he said anything about freedom of speech?
Відповідь. Я вважаю, що Ілон Маск – це людина, яка відстоює свої переконання, навіть якщо це складно.
I think about the revival of this country, the conflict of interest that most people have as CEOs is that they're not willing to actually say in public what they say in private.
Він рідкісний приклад не лише творця, а й лідера з достатньою рішучістю відкрито висловлювати свої думки.
Many people who support Donald Trump, many of them right now, were afraid to say, I voted for you won the election, and now they feel like I can't say it on a basis.
Це надихає інших робити те саме. Для порятунку країни потрібно подолати культуру страху, яка заважає людям говорити правду через побоювання втратити роботу чи отримати погану оцінку для своїх дітей.
Elon is a rare person who spoke hard. This country in our hour of need. I think he's an essential part of the revival and mandate that we have.
Ця культура страху торкнулася навіть корпоративної Америки.
Where they get
Over him.
Я вірю, що зараз ми стоїмо на порозі нового відродження впевненості в собі, яке може стати золотою ерою для Америки.
No, I don't. I no, to the contrary, I believe that he's somebody who believes right. That's something that actually gives me, it makes me one of the rare people in America who's not only but also has conviction to actually share what his viewpoints are in a way that gives other people the courage to do the same.
Запитання. Враховуючи, що ваша комісія діє поза урядом, як ви плануєте долати затор у Конгресі, який раніше блокував подібні ініціативи? Відповідь. Я бачу кілька обнадійливих сигналів.
I think that this country is going to revive.
У Конгресі вже формуються групи, які підтримують наші зусилля, зокрема підкомітет ДОЕХ.
You have this culture of fear that caused people to have losing their job.
Завтра у Вашингтоні ми будемо зустрічатися з багатьма законодавцями, які вже давно борються за ці зміни.
Maybe in the office would worry about that culture of fear even in corporate America over the last several years.
Багато з них відчувають, що зараз настав час, коли вони можуть зробити те, чого не могли раніше.
I think the beauty of this moment we're in is we can turn the page on that culture
Однак важливо не забувати, що багато чого можна зробити через виконавчу владу.
for your school, fear of losing your job in corporate America.
Виконавча гілка не зобов'язана здійснювати платежі, якщо вони є марнотратними, шахрайськими або супроводжуються помилками.
Country back is all of us minds in open again. I think it's the commission that Donald Trump's victory, if I may say this, has given the country.
Більшість регуляцій, які існують сьогодні, були запроваджені не Конгресом, а виконавчою владою, часто через людей, які не обиралися і не можуть бути звільнені.
We're seeing, I believe, confidence in America, kind of that I hope starts over the next 4 years, but continues for many more to come.
Це не демократія. Але позитив у тому, що зміни в цій сфері можуть бути
And I feel very good about it.
We've got a couple of questions here in the room.
здійснені також через виконавчу владу.
I do want to ask you one last question, which is
Якщо виконавча влада створила ці регуляції, вона ж може їх скасувати.
right? I mean, is littered with blue ribbon commissions
Це перший крок до відновлення віри у самоврядування і повернення американської мрії.
to do maybe since it seems to me that your commission is outside of government to providing recommendations into the executive branch.
Запитання. Чи зможе використання виконавчої влади надихнути Конгрес на прийняття рішень, які раніше були для них недосяжними?
But ultimately, Congress controls the
In
Відповідь. Я сподіваюся, що якщо ми зможемо досягти значних змін через виконавчу владу належним чином, це надасть Конгресу сміливості ухвалювати рішення, які вони раніше не наважувалися прийняти.
This up to the room, but how quickly happen?
Це покаже, як можна ефективно служити всім американцям.
January 20th, we start seeing these announcements, these cuts, these changes immediately.
Запитання. Як швидко ці зміни почнуть діяти після 20 січня?
18 months, so that doesn't give us a lot of time to around and sit But I think we want to be thoughtful as well.
Відповідь. Час має вирішальне значення. Ми дали собі 18 місяців, і це не так багато, щоб сидіти склавши руки, але ми також хочемо діяти розумно.
You want to make sure that you are prioritizing what's most important early or demonstrate the effects of that, build on that, and then go further.
Важливо визначити пріоритети, досягти ранніх успіхів, які можна продемонструвати, і на їх основі рухатися далі.
So we want to be logical, measured, aggressive at the same time.
Отже, ми хочемо діяти логічно, зважено, але водночас рішуче.